Добрий вечір. Традиційно о цій порі черговий інформаційний випуск новин. Сьогодні середа, двадцять четверте квітня. Останні дні відзначилися такими подіями. Постійні комісії районної ради завершили підготовку до пленарного засідання сесії. Одинадцятикласники ліцею заснували алею випускників. У районному краєзнавчому музеї відкрилась виставка «Монументальна спадщина Пирятинщини». А зараз про це та інше докладніше. Сьогодні відбулося спільне засідання постійних комісій районної ради з питань депутатської діяльності, етики, місцевого самоврядування, зв'язків із громадськістю та інформаційної сфери, забезпечення законності і правопорядку та з питань аграрної політики, земельних відносин, екології та раціонального природокористування. Депутати завершили підготовку до пленарного засідання сесії.
Першим і основним питанням пленарного засідання сесії районної ради буде звіт голови районної державної адміністрації про виконання програми економічного і соціального розвитку району та здійснення делегованих районною радою повноважень за дві тисячі дванадцятий рік. Планується, що в день проведення сесії двадцять шостого квітня звіт Миколи Купріяна буде транслюватися у вечірньому ефірі на телеканалі «Пирятин». На засіданні постійних комісій звіт представляла начальник управління економіки і розвитку інфраструктури Ірина Солдатова. В ході обговорення депутати запропонували підготувати до сесії інформацію щодо надходження інвестицій в нашу економіку і соціальну сферу в порівнянні з іншими районами області, а інформацію про виконання соціальних угод сільгосппідприємствами району опублікувати в засобах масової інформації. Наступним етапом депутати розглянули питання про стан виконання робіт з проведення повторної нормативної грошової оцінки земель населених пунктів, інвентаризації земель державної і комунальної власності та державної реєстрації земельних ділянок. У кожного із присутніх було чимало запитань, зауважень і просто реплік стосовно діючого в Україні земельного законодавства. Мало визнати, що воно не врегульоване. Ця неврегульованість ускладнює життя і орендарям, і орендодавцям, створює підстави для того, щоб до керівників сільськогосподарських підприємств застосовувалися штрафні санкції. Депутат обласної ради Іван Близнюк висловив думку, що в даному питанні треба приймати політичне рішення на рівні обласної ради і губернатора, тобто не проводити перевірок до моменту врегулювання земельного законодавства. Інформацію начальника відділу Держземагентства в Пирятинському районі Катерини Яковенко депутати взяли до відома і узгодили проєкт рішення з даного питання.
Далі члени комісії розглянули клопотання ПАТ «Велика Круча» щодо надання в користування мисливських угідь на території Великокручанської сільської ради. Таке ж клопотання надійшло від мисливсько-рибальського господарства Полтавської обласної організації У Т М Р. Питання виноситься на сесію районної ради. Постійні комісії попередньо підтримали клопотання мисливців. По Великій Кручі погодили і розмір угідь, а по підрозділу У Т М Р цей показник уточнюватиметься завтра. Крім того, постійні комісії проголосували про внесення до порядку денного сесії ще двох питань: про внесення доповнень до програми економічного і соціального розвитку та затвердження програми розвитку мисливської і рибальської мережі Пирятинського району на дві тисячі тринадцятий рік.
Сьогодні виконавчий комітет Пирятинської міської ради прийняв рішення щодо ліквідації місць стихійної виносної торгівлі навколо Пирятинського ринку. Передували рішенню тривале обговорення проблеми та аналіз фактичного стану несанкціонованої торгівельної діяльності.
Ще до засідання виконкому міської ради було проведено рейдову перевірку по прилеглій до Пирятинського ринку території. Задокументовано факти стихійної виносної торгівлі щонайменше по дванадцяти суб'єктам господарювання. Всі вони фізичні особи-підприємці, що здійснюють торгівлю різними групами товарів. Підприємці, що були запрошені на засідання виконкому міської ради, навели власні аргументи на свою користь. Фактично ж, товари підприємців перед торгівельними об'єктами не є рекламою, оскільки купівля-продаж продукції здійснюється поза об'єктами торгівлі. А сама лоточна торгівля, маючи на меті наблизити товар до покупця, створює, окрім незручностей, ще й недобросовісну конкуренцію. Рішенням виконкому Пирятинської міської ради зобов'язано всіх суб'єктів господарської діяльності, які здійснюють торгівлю, дотримуватися вимог рішення про заборону стихійної торгівлі на вулицях, прилеглих до міського ринку. Окремо рекомендовано контролюючим структурам забезпечити виконання діючих нормативних актів, які стосуються організації підприємницької діяльності на прилеглій до міського ринку території.
Тривають у районі весняні польові роботи. Господарства завершили посів ранніх зернових культур. Це одна тисяча гектарів ячменю, жита, вівса, ярої пшениці. Також у районі вже посіяно три тисячі гектарів соняшнику і п'ятсот гектарів кукурудзи. Агрофірма «Пирятин» посадила шістдесят гектарів картоплі і сто гектарів гірчиці. Товариство «Смотриківське» розпочало посів сої. Сільгосппідприємства продовжують готувати ґрунти під посів пізніх зернових культур, зокрема кукурудзи, якою у районі планують засіяти площу у двадцять тисяч гектарів. Найактивнішими сільгоспвиробниками управління сільського господарства називає Повстин Агроальянс, П К З Агро, Смотриківське, Удачу, Руду, Каплинцівське. Вони на сьогодні засіяли найбільше площ.
Сьогодні одинадцятикласники Пирятинського ліцею посадили алею «Випускник дві тисячі тринадцять». Заснували традицію, яку будуть продовжувати наступні покоління учнів.
Територію поза ліцеєм підготували ще восени. Тоді пліч-опліч працювали учні, їхні батьки і вчителі. Планували створити на цьому місці зону відпочинку. Навесні вирішили закласти алею випускників і щороку додавати нові насадження. Першу сотню молоденьких берізок посадили сьогодні.
Нам дуже цікаво. От Сергій Миколайович, наш вчитель біології, провів нам інструктаж, як правильно садити, і ми вже обізнані з цього приводу.
Деякий час випускники самі ж і доглядатимуть за насадженнями і вже мріють про той час, коли дерева піднімуться і зашелестять зеленими кронами.
Ми будемо доглядати ці дерева, будемо поливати їх до двадцять четвертого числа. Потім вже буде практика, і люди, які будуть проходити практику, будуть вже доглядати замість нас. Потім ми через п'ять років зберемося біля цих дерев і будемо разом вспоминати, згадувати, як ми проводили час, як ми садили їх.
У гурті хлопців хтось зауважив, що тепер треба побудувати дім і народити сина, а дівчата додали, що запам'ятають цей день надовго.
Звичайно, звичайно, запам'ятаю, тому що я вилила цю деревину душу, да, і якби таке не забувається.
Пирятинський відділ освіти продовжує запроваджувати програму «Нова школа. Нові можливості». Педагоги дошкільних навчальних закладів працюють над одним із аспектів нової школи – педагогічним супроводом дітей до шести років, які не відвідують дитсадки. Першим запрацював консультаційний пункт на базі «Червоної шапочки». Леся Трус привела свою півторарічну доньку Алісу на заняття до дитячого садка, бо вважає, що це потрібно і дітям, і батькам.
Дуже добре, що їх проводять для наших діток, так як ми, ну як, не маємо змоги проводити вдома. А тут у садочку вихователі, педагоги дуже нам допомагають у цьому. Вони е, дають нам цінні поради, ну, для наших діток, які дуже корисні і нам, і діткам.
Вихователь, який проводить засідання, розповідає батькам, як потрібно розвивати дитину та підтримувати її починання.
Свою роботу організовуємо згідно із запитів батьків, намагаємося використовувати різні форми роботи. Це і лекції, і семінари-практикуми, і індивідуальні групові консультації. Також підтримуємо зв'язок з батьками на сторінках сайту нашого дошкільного закладу. Саме сьогодні у нас заняття проходило у формі інтегрованого тематичного заняття, де мами з дітками разом працювали і вчилися працювати разом зі своїми дітьми. Я думаю, вони отримують задоволення від спільної співпраці.
Сприймає добре вона заняття, їй дуже подобається. Хоч вона така й маленька, але вона все схвачує. Все, що нам тут е, розказують, ми все повторюємо вдома, все займаємося.
Такі консультативні пункти створені на базі всіх дошкільних навчальних закладів, і всі батьки, чиї діти не ходять до дитсадка, мають можливість їх відвідувати.
Кожен дошкільний навчальний заклад облікував своїх таких дітей, які знаходяться на їхній закріпленій території, проживають, і створили вже рекомендації для таких батьків, підібрали матеріал для, на допомогу батьків. Спільна робота батьків і педагогів забезпечить успішне вирішення завдання виховання і навчання дітей дошкільного віку, також психолого-педагогічну освіту батьків.
Заняття планується проводити раз на місяць, а батьків повідомляти про консультаційні пункти через засоби масової інформації. двадцять другого квітня, в день народження Володимира Ульянова Леніна, комуністи поклали квіти до пам'ятника вождя пролетаріату. У промовах підтвердили свою вірність комуністичним ідеям. До пам'ятника Леніну прийшли найстійкіші члени Компартії. Цього дня комуністи, які мають більше сорока років партійного стажу, отримали відзнаки. Це Василь Щегельський, Василь Хотиненко і Тамара Іванова. До Дня пам'яток історії та культури, який відзначається вісімнадцятого квітня, у Пирятинському районному краєзнавчому музеї відкрилась фотовиставка «Монументальна спадщина Пирятинщини». Однією з перших оглянула історичні фотодокументи Тетяна Чайка.
Кожна епоха має своїх героїв, образи яких карбуються в мармурі, бронзі, відтворюються у полотнах майстрів живопису, в інших видах мистецтва. На зламі епох одні кумири змінюються іншими, стають історією, а їхні монументальні образи або руйнуються, або продовжують стояти на п'єдесталах як пам'ятки минувщини. В залі музею зібрані фотографії пам'ятників діячам радянської епохи. Тоді було заведено кожному колгоспові присвоювати чиєсь ім'я. Були на Пирятинщині колгоспи імені Леніна, Свердлова, Кірова, Димитрова і в центрі села поблизу контори школи або клубу встановлювали відповідні пам'ятники. Сьогодні деякі з них демонтували, а на фотографіях п'ятдесятих-шістдесятих років стоять вони в усій красі. Частина експонатів пов'язана з історією Великої Вітчизняної війни. Це фотографії пам'ятників на братських могилах, роботи того ж періоду, середини минулого століття. Об'єкти, зображені на них, не тільки збереглися, а й дбайливо доглядаються територіальними громадами. Виставку презентувала директор музею Наталія Купріян, доповнила виступ та прочитала поезії про Пирятин і його історію краєзнавець з Яцин Лариса Ковалівська.
Дуже чудово, що є такий музей в Пирятині, що стільки таких цікавих знахідок і пам'яток зберігається. Це дає уявлення взагалі як і про місце, і про район.
Очень понравилась новая экспозиция <clears throat> фотографий памятников, которые еще удалось сохранить. И эта выставка, она приурочена к празднику девятое мая.
которое тоже мы не должны забывать никогда. И я думаю, что и нам, и младшему поколению это все будет очень интересно.
Виставка «Монументальна спадщина Пирятинщини» працюватиме до кінця травня.
вісімнадцятого квітня на занятті факультету мистецтвознавства університету третього віку, що діє при територіальному центрі, пройшов вечір вшанування пам'яті останнього героя Радянського Союзу, уродженця села Вікторія Олега Бабака.
Присутні прослухали розповідь волонтера факультету Валентини Димової і переглянули відеоматеріали про нашого земляка і його батьків. Почуте і побачене глибоко схвилювало студентів. Кожен відчув у героїчному лейтенанті свого брата, сина, рідну людину. Слухачі – люди старшого покоління, ветерани війни та праці, знають ціну героїзму, бо втратили у воєнні часи близьких, і тому пройнялися глибоким співчуттям до осиротілих батьків. Кожен висловив свою думку про необхідність виховувати молоді покоління на прикладі героїчного життя нашого земляка Олега Бабака. Наприкінці заняття був прийнятий текст листа до батьків Олега, Надії Іванівни та Якова Андрійовича зі словами вдячності за виховання гідного сина.
Відбувся перший тур чемпіонату Полтавської області з футболу серед команд першої групи. Команда «Фортуна Кейбалівка» грала на виїзді з командою «Металіст Хорол» і здобула перемогу з рахунком три один. Голи за «Фортуну Кейбалівка» забивали Андрій Букша, Роман Кирпиченко та Сергій Журба. Юнацькі команди зіграли в нічию нуль нуль. Наступна гра відбудеться двадцять восьмого квітня. Команда «Фортуна Кейбалівка» прийматиме команду «Харчовик» із Червонозаводського. Ігри відбудуться на стадіоні «Ювілейний». Юнаки о чотирнадцятій годині, дорослі о шістнадцятій. На цьому в мене все. Маєте новини, телефонуйте за номером два нуль сім шістдесят чотири. Я ж з вами прощаюся до суботи. На все добре і нехай щастить.